Це талісман команди. Він пройшов дві універсіади – жіночу, чоловічу. Чоловіче перше місце, в жіночі п'яте.
Цього пса звати Саймон. Сьогодні він разом з частиною команди Ер Же Ем Group-СумДУ прийшов на тренування.
Ми почали навчально-тренувальні збори. Тренування буде з фізичної підготовки, буде крос, потім робота на сходинках, на драбині, на пісочку, потім робота з набивними м'ячами і закінчуємо е, грою з пляжного волейболу. Ну, це так, щоб хлопці трішечки відпочили, трішечки було різноманіття.
Про успіхи гандболістів у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі четвертого років говорить головний тренер команди Максим Кунпан.
Сезон двадцять три двадцять чотири, я вважаю, був досить вдалий. Це срібло вищої ліги, це е, чемпіонство в Всеукраїнській універсіаді, це друга команда, яка теж складена з цих гравців, п'ятою на Всеукраїнській універсіаді серед чоловічих команд. Я вважаю, це ну, для Сумської області перше місце взагалі на універсіаді, це вперше в історії. А та й друге місце в вищій лізі, це теж перші, вперше в історії сумського гандболу.
Максим Кунпан говорить, цього року вдалося зберегти майже весь минулорічний склад команди. У цьому році робить акцент на молоді – перше- та другокурсників, школярів старших класів. І перед цією командою стоять задачі.
Бути в призах, сезон покаже, як воно буде, але основні задачі – це грати, це розвиватися і найголовніша задача – це зберегти команду в нинішніх реаліях.
Минулий сезон пану Максиму допомагала Валерія Саніна.
Як таких проблем не бачу, я з хлопцями та й сама тренуюся, вони, вони мене слухаються, вони підслуховуються до мене, тому, тому в принципі все гаразд.
На це тренування прийшло шестеро гравців команди, серед них Ярослав Іванісов. Минулий сезон він провів у команді. На наступний, каже, має свої плани.
Перше місце вищої ліги, вигравши універсіада, перше місце ще раз. Треба довести, що ми були першими, що ми були кращими.
Охтирчанин Максим Мамченко у цьому році став студентом Сумського державного університету. Говорить, крім навчання, гратиме і в гандбол у складі сумської команди.
Дуже цікава команда, гарні гравці. Я прагнув до цього. Я сам із Сумської області, хотів сюди поступити.
До шістьох гандболістів, які були присутні на цьому тренуванні, наступного тижня почнуть доєднуватись інші гандболісти. Наразі тренування відбувається на пляжі, на піску. Це, за словами Максима Кунпана, надасть хлопцям силу та витривалість. Пізніше команда перейде в зал, де відпрацьовуватиме ігрові зв'язки в нападі та у захисті. На жовтень дві тисячі двадцять четвертого року запланований старт Вищої гандбольної ліги України, у якій візьме участь і сумська команда Ер Же Ем Group-СумДУ. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.